Я вітаю вас на нашому YouTube-каналі. З вами у студії Оксана Якушко. І сьогодні з великим задоволенням я хочу представити нашого особливого гостя. Це Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Розпочати я хочу з найважливішого, що сталося у Харківській області останніми днями. У неділю росіяни завдали масованого удару по греблі Печенізького водосховища і на додаток ще й по мосту через Сіверський Донець у селищі Старий Салтів. В Інституті вивчення війни пояснили, що цими ударами росіяни намагаються порушити логістику ЗСУ та їхню здатність тримати оборону на цій ділянці. Які наслідки матимуть ці події для українських захисників у подальшій перспективі?
Ну, дійсно, ми можемо зараз констатувати те, що російські окупанти, вони намагаються вже впливати на логістику по Харківщині в напрямку на Великий Бурлук. Ну, тобто тут треба розуміти їх дії. Це відкриття Великобурлуцького напрямку. Фактично, вони зараз знаходяться на стадії створення умов, передумов для більш ширшого наступу на Великий Бурлук. Це розпочалось після того, як росіянам вдалося частково сформувати вздовж кордону зону контролю в районі Дворіченського, в районі Одрадного, в районі Мілового. Тобто в них зараз є зона контролю глибиною десь приблизно 3-4 кілометри вглиб Харківщини, саме по цій ділянці. Тут, з одного боку, треба все ж таки констатувати той факт, що по всій ділянкам кордону, по всьому кордону з Російською Федерацією, там Чернігівська область, Сумська область, Харківська область, існує по кордону сіра зона десь приблизно 3, 4, 5 кілометрів, ну, тобто, де не знаходяться на постійній основі наші підрозділи, де максимум, що відбувається, патрулювання, де населені пункти або вщент зруйновані, або там, ну, люди живуть, тому що вони не хочуть евакуюватися, хоча те, як вони там живуть, це неможливо назвати життям взагалі. Тобто це існує, ця сіра зона існує вздовж всього кордону. І от зараз якраз в Харківщині росіяни не просто зайшли в цю сіру зону на рівні ДРГ, тобто вони постійно намагаються проводити диверсійну діяльність в Чернігівській, Сумській області, на Харківщині по іншим локаціям. Ну, тут треба визнати, і ми також заходимо в Брянську область, Білгородську область і Курську, і також проводимо там свої, виконуємо свої задачі.
Але у випадку з Харківщиною, якраз от по цій ділянці, поблизу правого берегу річки Оскіл, в них є закріплені позиції. То вони там закріпилися. Вони не просто зайшли, вони закріпилися. І це відкриває їм можливість подальшого формування плацдарму для наступу на Великий Бурлук. Тобто от такий зараз вздовж правого берега і по кордону, це дає можливість якраз сформувати такий плацдарм. Другий момент – це те, що росіяни, вони відчувають завершення вже довготривалих боїв за Вовчанськ. Тобто 1,5 роки оборони Вовчанська, повністю зруйновано місто, тримати його неможливо, просто ці руїни в цих умовах. І росіяни, вони поступово руїну за руїною беруть під свій контроль, і вони відчувають, що скоро в них там щось може завершитись. Ну, вони зараз форсують ці події, заявляючи, що Вовчанськ вже під їх контролем, Вовчанськ він там оточений. Ні, він не оточений, він не під їх контролем, але факт залишається фактом. Те, що бої за Вовчанськ припиниться, це питання часу. З цим треба, це як саме з Покровськом або з Мирноградом, це все має питання часу. Але треба визнати, це більш ніж 1,5 роки бойових дій, які виснажували, гальмували, серйозно виснажували російських окупантів. Тобто це серйозний внесок саме в оборонні дії на цьому напрямку. Мінус полягає у тому, що з Вовчанськом ще зрозуміло, це довготривалі бої, 1,5 роки, зруйноване повністю місто, стерте ще з обличчя землі, але мінус полягає у тому, що росіяни цього спромоглись ще вийти на південний берег річки Вовча, просунутись на південь вздовж Сіверського Донця, саме по його лівому берегу, і вийти на Синельниково та Цегельне. Вони зараз вийшли на Синельниково, зараз вийшли на Цегельне, і вони так зможуть рухатись, фактично, використовуючи трасу 2104, рухатись на південь вздовж Сіверського Донця. У цьому є загроза. Вони бачать у цьому собі перспективу. Для нас це загроза формування охоплення Великого Бурлука вже не тільки з напрямку від кордону з Російською Федерацією та по правому берегу Осколу, а ще й по лівому берегу Сіверського Донця з опорою на руїни Вовчанська. Тому ось ці дії, які ми побачили зараз по дамбам, які вони зараз наносять удари, це підготовчий етап з використанням природнього ландшафтних особливостей місцевості, природних особливостей. В першу чергу Сіверський Донець є основною особливістю цієї місцевості, для того, щоб порушити логістику Сил оборони України, забезпечення наших гарнізонів, які знаходяться в районі Великобурлуцького плацдарму, і, відповідно, в подальшому мати контроль по лівому берегу Сіверського Донця.
Вони майже зруйнували місце через Сіверський Донець. Вони не будуть форсувати його тепер вже?
Станом на зараз навряд чи. Станом на зараз навряд чи, тим більше, навіщо їм це треба робити, якщо вони його просто можуть обійти, знову ж таки, в районі по напрямку на ті ж самі Липці, або обійти по правому берегу Сіверського Донця через якраз з Вовчанського напрямку, там, де в них є це Бугруватка, там, де є зона контролю з напрямком на Старицю і так далі. Якщо вони отримують достатнє підсилення, бо їм ресурсу все ж таки на такі великі кампанії наступальні не вистачає в Білгородського угруповання. Вони, як ми бачимо, півтора роки тільки за Вовчанськ билися в форматі міських боїв з незначними якимись тактичними розширеннями зон контролю. Ну, тобто це досить повільне, я навіть так скажу, досить повільний процес проведення таких наступальних дій. Тому їм так тільки треба буде угруповання загальне збільшувати в декілька разів. Тобто їм не потрібно зараз для проведення такої операції там 40 чи 50 тисяч. Їм потрібно повноцінне декілька загальновійськових армій тисяч 100. Ну, тобто приблизно як зараз на південно-донбаському напрямку вони діють, або на Покровсько-Мирноградській агломерації. Тобто від 100 тисяч угруповання, в них зараз такої кількості нема, ресурсу вільного для цього в них нема. Тому події, які будуть найближчим часом відбуватися, це переважно будуть удари по таким об'єктам, як дамби, мости, греблі і так далі. Це тактичного рівня дій в прикордонні, а не щось більш глобальне. Як тільки в них збільшиться загальна кількість угруповання, Білгородського, наприклад, одразу треба буде очікувати більш серйозні події.
Ми вже торкнулися цього питання, точніше ви торкнулися, їхній військовий резерв, мобілізаційний резерв. Взагалі Путін днями оголосив чергову мобілізацію. А вистачає у росіян цього резерву? Як швидко вони зможуть поповнити своє угруповання на Білгородському напрямку?
Якщо ми говоримо про ті інструментарії, які зараз почали використовувати на Росії, це, по-перше, законопроект, який вже є законом, який вони минулої осени пропустили через Госдуму щодо строковиків, тобто цілорічний призов, а цілий рік буде призов відбуватися на Росії, це приблизно десь 500 тисяч особового складу протягом року. А в наступному році вони будуть також через Госдуму форсувати прийняття закону, який дорівнює строковика до контрактника в питаннях захисту батьківщини.
Тобто по захисту батьківщини вони дорівнюються, у них однаковий функціонал, і тому строковиків ми можемо цілком реально побачити відкрито, не там якось там їх гібридно будуть закидувати, а саме відкрито в великій кількості на Херсонщині, Запорізькій області, Донецькій, Луганській області. Оскільки в них в Конституції це прописано, що це територія Російської Федерації. Далі це те, що вони зараз продовжують мобілізацію добровільну за контрактом. Це приблизно 350 тисяч на рік. В них така 350-400 тисяч. А в них продовжується масштабування рекрутингу в країнах третього світу, Африка, Центральна Азія і так далі. І в них продовжується переслідування так званих натуралізованих громадян, це мігранти, які отримали паспорти Російської Федерації, тобто Таджикистана громадяни, Казахстана, Киргизстана, які приїжджали до Росії, отримували громадянство Росії. Їх зараз слідчий комітет за ними полює, там справжнє полювання відбувається, і їх відправляють в зону бойових дій. Найменші права саме у тих, хто зараз живе на тимчасово окупованих територіях. І от що ми маємо. І резервісти, до речі. Ну, резервісти там взагалі цікавий в них функціонал. Поки що їх розширили як охоронну функцію, а їх біля 100 тисяч зараз, якщо за контрактом. Але якщо ось це ми все будемо робити якийсь підсумок, то це більш ніж мільйон протягом 26-го року. Більш ніж мільйон. І для того, щоб накопичити там якогось ресурсу на 100-200 тисяч для проведення наступальних дій, ну, їм буде достатньо, за квартал вони можуть впоратися. Тобто вони зможуть збільшити білгородське угруповання до 100 тисяч за квартал. І це може бути перша половина 26-го року. Якщо вони ставлять перед собою таку мету йти на великий бурлук, вони повинні будуть це зробити в першій половині 26-го року. У них буде така можливість.
А як щодо нас? Я пам'ятаю, який супротив був проти пропозиції колишнього вже головкома Валерія Залужного, який у грудні 23-го року, якраз 2 роки тому, сказав, що нам потрібно мобілізовувати близько 500 тисяч щороку, щоб захищатися. І тоді ані Офіс президента, ані головнокомандувач Верховний Володимир Зеленський не підтримували цю ідею. Наразі Сирський каже, що так, нам потрібна мобілізація. У нас це не запізно.
Запізно, так, безумовно, все запізно. Все запізно, і є і питання, от звільнена частина Харківщини, яка була звільнена в 22-му році, і безпосередньо про цей плацдарм, про який зараз ми говоримо, Великобурлуцький напрямок майбутній, а він готовий до оборони? От,
До речі, я хотіла спитати у вас,
так.
чи
Мені невідомо, готовий чи ні. Я не знаю. Я скажу так, навіть якби я знав, я б не сказав би. Але у мене є, на жаль, прикрий вже досвід висвітлення ситуації. Ну, тобто, як оглядач я постійно про це говорю, і от Гуляйпільський напрямок, який зараз у всіх на вустах та всі про нього чують, а я про це розповідав вже більше ніж рік тому. Коли тільки почалися безпосередньо бої в Вугледарі, коли росіяни спрямували удар на Велику Новосілку, на міжріччя Великої Новосілки, вийшли за межі, там Кашаглач і так далі. Вже тоді було зрозуміло, що вони будуть прямуватися до міжкордоння Донецької, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської області. І ми бачимо, що найглибше і найшвидше просування, і найбільше захоплення території відбулись якраз по напрямку на Запоріжжя і в Запоріжжі. Виникає питання, там лінії оборони взагалі були такі, як треба, щоб росіяни загальмували і не просувалися. Ну, тобто на Донеччині ми бачимо, що є лінії оборони, і кожне для них просування – це величезне випробування і величезні втрати. А в свою чергу в Запорізькій області тільки за один місяць, за листопад, втратити більш ніж 200 квадратних кілометрів території, ну, я не знаю, є лінія оборони там або ні, але по усім показникам я роблю висновки, що ні, їх там нема. Такі, як треба, як мінімум, такі, як повинні були бути. Щоб кожен кілометр для окупанта ставав досить повільним просуванням з харканням своєю власною кров'ю. Але цього не відбулося. І зараз ми говоримо про Гуляйполе. Отже, у мене виникає питання щодо Великого Бурлука. Чи є там такі лінії оборони, щоб росіяни просто зупинилися? Таке ж саме питання у мене виникло нещодавно щодо Лиману, який саме через Ямпіль і Лиман зараз обходять по лісу. Тобто в нас є легендарний досвід, приклад, це Серебрянське лісництво, яке тримало оборону з 2022 року. Серебрянський ліс, який став для росіян, ну, просто пеклом. А в свою чергу лісовий масив між Ямполем та Лиманом вже повністю контролюється російськими окупантами. Тобто там нічого не було зроблено, то усі бачили, що Серебрянському лісництві відбуваються бойові дії, а от там вони не будуть відбуватися через півроку, через рік. І нічого не було підготовлено, так виходить. А це щодо лінії оборони. Але чому я приділяю увагу саме лініям оборони? Тому що якісна, правильна оборона, вона дозволяє не гіпертрофувати мобілізацію. З одного боку, я погоджуюсь, що повинні були бути відповідні дії щодо мобілізації. В першу чергу, я вважаю, що вже давно було перевести всю нашу мобілізацію на формат фінансової мотивації ще з 22-го року. Тобто елементарно разові виплати при підписанні контракту. Як це робили і роблять, продовжують робити росіяни. І в них нема проблем з мобілізацією. В них все ок, вони втрачають величезну кількість людського ресурсу. А ми не можемо собі це дозволити. Ми не можемо собі дозволити на їх мобілізацію кількістю відповідати кількістю, бо кількості в них завжди буде багато, набагато більше. А ми повинні відповідати, по-перше, нормальною мотивацією, по-друге, нам не потрібно, якщо росіяни там мобілізують 500 тисяч, і нам мобілізувати 500 тисяч. Нам достатньо буде мобілізувати 50 тисяч. Але при тому, щоб були правильно зроблені лінії оборони, технології використовувались, правильне командування, взаємодія відбувалась. Тобто у нас за останні роки настільки багато було всякої лажі по зоні бойових дій, що прикрі втрати того чи іншого населеного пункту, чи тієї чи іншої території, того чи іншого району, вони пов'язані саме з тим, що виникали ці системні проблеми. Багато системних проблем. Відсутність правильних ліній оборони, відсутність адаптивності до боротьби з ворогом, який воює переважно піхотою, і багато-багато чого іншого. Тобто це комплексні такі проблеми, які треба вирішувати. Просто вийти і сказати, нам треба збільшувати мобілізацію, як ви їх збільшите? Ну, як збільшити мобілізацію, якщо люди не хочуть йти воювати? Їх ТЦК не затягне просто так силоміць, щоб вони патріотично відстоювали країну. Ні, цього не відбудеться. І це повинні розуміти фактично на самій верхівці.
Не
Я навіть скажу так, це не ми такі унікальні. Це не ми унікальні і чи ми такі погані. Це нормальне явище для кожного історичного проміжку часу, коли відбувалася війна, коли відбувалися конфлікти, загальна кількість добровольців, які йшли до армії під час початку війни в перші місяці, завжди була набагато менша, ніж загальна кількість чоловічого населення, придатного до призову. Наприклад, війна російсько-японська, Російської імперії з Японією, Тоді на Росії добровольців було менше 5% від загальної кількості чоловічого населення, яке було до призову придатне. Перша світова війна, Велика Британія менше 10% добровольців в перші місяці, Франція взагалі 5%. А Друга світова війна такі ж самі показники. 10-15% Велика Британія, Франція трохи більше, ніж 5 до 8%. Шок для багатьох. В Радянському Союзі відсоток добровольців становив приблизно 15%.
Не набагато більше.
Тоталітарний режим, велика тоталітарна країна, примусовий режим, примус, і все одно добровольців, пропаганда масштабна, все одно добровольців 15%. І знову ж таки, повторююсь, це питання треба було не вирішувати зараз вже, а в 22-му році, коли прийшли перші добровольці, все, такого більше не буде, не повториться. Треба було користуватися. Не скористувалися, треба було мотивацію придумувати. Перша мотивація – це фінансова, яка всіх задовольнить.
Я хочу повернутися до нашої греблі. Військові кажуть, що вони очікували такий масований удар, тому що росіяни там регулярно гатили. І скажіть, будь ласка, чи підготувалися, на вашу думку, от на цій ділянці, <laughs> поряд з греблею, наші можновладці, чи є там от фортифікаційні якісь утворення або укріплення?
За логікою речей, так, повинні були підготуватися. Я взагалі вважаю, що після звільнення Харківщини, Харківщина повинна була б будувати вся та частина, яка була звільнена, особливо саме прикордоння, повинні були одразу, поки росіяни ще не оговтались, не мріяти про там звільнення Криму вже в 23-му році, а одразу починати працювати, рити рви, рови, натягувати єгозу, мінувати, врешті-решт, протитанкові, протипіхотні міни, облаштовувати вогневі точки, багато чого робити. От просто якщо зараз подивитися на ті площі, які є, і які нічим не зайняті, от просто поле, поле і лісосмуги, і по ним собі ворог він що робить? Він просто пре по лісосмугам, от, і закриває поле за полем, фактично, створюючи кишені. Якщо така сама буде ситуація, ну, на жаль, ніякого позитивного розвитку подій на Великобурлуцькому напрямку ми не побачимо. Будемо мати надію, що воно зроблено. А щодо ударів саме по греблі і загроза підтоплення, загроза само собі це в соціальному аспекті, в гуманітарному аспекті це вже негатив. Але будь-яка вода, вона все одно сходить.
Тому допоки зійде вода, пройде деякий час, і логістика вона відновиться. Тут більш ускладнення економічного характеру, гуманітарного, соціального характеру, тобто ускладнення такого моменту. Логістика, вона буде страждати ситуативно, через деякий час все відновиться. Тому що, ну, це врешті-решт це не Дніпро, можемо навіть так сказати. Масштаб такої катастрофи, не буде масштабу такої катастрофи, як після теракту на Каховській, Новокаховській греблі, які зробили росіяни. І тому тут це буде ситуативний момент. Але як вони її використають? Вони можуть весь цей час точити саме основні опорні об'єкти, а коли в них розпочнеться фаза основного удару, вони можуть якраз і знищити їх, максималізувати удар точково, саме централізовано, концентрований удар по таким об'єктам, повністю їх зруйнувати, скористувавшись оцією паузою через підтоплення логістики, розпочати основну фазу наступальних дій на тому чи іншому напрямку.
Якщо у нас не буде достатньо людей на півночі Харківщини, ну, ми ж всі знаємо, що у нас великий дефіцит людей у війську, як далеко можуть просунутися росіяни? Чи буде це становити небезпеку, власне, для Харкова, що росіяни просунуться, наприклад, на відстань удару ствольної артилерії?
Чи стоїть перед ними така задача? Якщо для них задача повністю закрити Великобурлуцький плацдарм, а від Осколу до Сіверського Донця, то ні. В такому разі для Харкова загрози пострілу ствольною артилерією не буде. Але якщо для них стоїть і інші задачі, на що потрібно ще більше людського ресурсу, то це цілком можливо може бути прорив на Липці, цілком можливо, а звідти вже є загроза обстрілу, ну, північних районів Харкова, то та ж сама Салтівка, знову ж таки, буде під постійними обстрілами. Тому так, це залежить від того, яка стоїть безпосередня задача, яку поставлять задачу в Генеральному штабі ЗС РФ. Але я бачу більш перспективу саме загрозу Великому Бурлуку.
В етері Суспільного завідувачка гідрологічних прогнозів регіонального гідрометцентру Людмила Озернова попередила, що в разі руйнування греблі вода з Печенізького водосховища піде спочатку на Печеніги, потім на місто Чугуїв, потім на Зміїв з прилеглими селами. На вашу думку, які мають зараз бути дії влади з огляду на ймовірну надзвичайну ситуацію? Треба ладнати дамбу, по якій все одно гатять, а чи краще треба готувати планову евакуацію мирного населення з потенційної зони підтоплення? Тобто росіяни націлилися, вони будуть руйнувати греблі?
Я не МНС, я не знаю з надзвичайних справ Мій функціонал не настільки широкий, скажу так, тому не мені давати якісь рекомендації, що треба робити, але за логікою речей, безумовно, потрібно як і проводити ремонтні роботи, бо ну це неправильно, коли ну вони б'ють, ну хай б'ють, що нам робити, все одно вони будуть бити. Це так само, як і з нашими ТЕЦ. От, енергооб'єктами. Ну вони по ним б'ють, нафіг їх тоді ремонтувати. Ні, я не погоджуюсь з цією позицією, а ремонтні роботи все одно треба буде проводити в будь-якому разі. Тобто проводимо ремонтні роботи, вони ще раз ударять, ми все одно проводимо ці ремонтні роботи. Головне не ризикувати життями людей, які при цьому будуть ці роботи проводити.
Ну, власне, це все відбувається.
І, ну, на жаль, тому тут повинні бути високого рівня реагування. Тут розумієте, в чому справа? Будь-який удар, так чи інакше, можна передбачити. Тобто є відповідні інструментарії, які дозволяють говорити, о, піднялись в нашому напрямку, летять Су-34. Якщо летять Су-34, це будуть каби. Отже, вже повинні роботи завершуватись і люди пройти в безпечні місця. А якщо бачать, що над ними дрон розвідувальний, є вирогідність прильоту балістики. Вихід балістики одразу в укриття, чи дрон одразу в укриття. Тобто от такі моменти, які дозволяють все ж таки на високому рівні контролю передбачувати такі загрози. На жаль, інколи в нас просто ігноруються ці можливості, ці інструментарії. І це ми говоримо не тільки про цивільних, це інколи ми бачимо, ну, досі станом на 25-й рік прикрі випадки, коли навіть військові це ігнорують. Коли там по планшетці приходить, що висить Орлан-10, а воно там собі влаштовує там нагородження. Ну чесно. Ну, а щодо евакуації, то це також обов'язково, як на мене. Це також обов'язковий момент, який повинен бути. Тобто одне інше воно ніяк не відміняє. Тобто готуватися до евакуації. Тобто готувати, найкращий випадок – це готуватися до найгіршого. Для того, щоб, якщо навіть це найгірше не сталося, то все одно, щоб хоча б мінімізувати якісь ризики. Тому я вважаю, що і перше, і друге потрібне.
Ну, а ваша точка зору, вони підірвуть, скоріше за все, дамбу?
Ну так вони будуть по ній гатити. Ну так, вони це не залишать.
Так вони все роблять, так.
Ну вони це не залишать, вони її будуть точити, точити, ще раз точити.
Ну,
Тобто там за один раз її не знищити, а хоча дивлячись, якими засобами вони будуть. Вони можуть балістику разом з кабами великої потужності, там 1,5 тонни, 3 тони також комбінувати між собою. Якщо вони поставили перед собою таку мету, вони, звісно ж, її не зруйнують, на жаль. Тому треба готуватися к найгіршому сценарію.
Дякую вам, пане Олександре, за відповіді.
І я хочу нагадати, сьогодні з нами у студії був Олександр Коваленко, український військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». А наших глядачів я прошу лайкати, шерити це відео та підписуватись на наш YouTube канал. На все добре.